Всім привіт! Зараз покажу вам візеруночок, він дуже-дуже простенький, але, знаєте, як для різноманітності має бути. В'яжеться також просто, можна поворотними рядами, він ось так виглядає, можна по колу в'язати, він ось так виглядає. Тож, як він в'яжеться, дивимось. Так. Три петельки на гачку пров'язуємо разом. Заходимо знову туди, де пров'язували, наступну петельку, три разом пров'язали. Так, і в кінці обов'язково потрібно пров'язати стовпчик без накиду в таку от останню от перемичку. Пров'язали, повітряна петля, розвернули і починаємо, якщо подивимось, то з другої косички одразу ж. Витягнули одну петельку, з наступної косички другу, пров'язали три разом. Знову заходимо туди, де пров'язували, витягнули петельку, в наступну зайшли, витягнули, пров'язали три разом. Ось так. В'яжемо до кінця і не забуваємо про останню, про останній стовпчик, який в'яжеться в перемичку. Дов'язуємо до кінця, останню три петельки пров'язали і шукаємо стовпчик останній і заходимо під перемичку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І робимо повітряну петлю. Розвертаємо в'язання і починаємо знову. Ось такий гарненький візеруночок ми отримуємо. Ніби як звичайними стовпчиками без накиду, поворотними рядочками, але дещо, бачите, інший. Ось так виглядає, коли ви в'яжете з якоїсь звичайної пряжі, це в мене вовна, ось так виглядає. Для плечових виробів також дуже гарний візерунок. Ось так виглядає, якщо ми будемо пров'язувати з товстого шнурочка, це в мене чотири-п'ять міліметрів шнурочок поліефірний. Ось такий має вигляд візерунок. Теж нічого. От, і якщо в'язати по колу, то ось що в нас виходить. Якщо в'язати по колу не поворотними рядами, ось такий гарний візеруночок у нас виходить. Головне підібрати гачок, розмір гачка до пряжі. Хочете, може бути щільніше, хочете вільніше, але ось так от гарно виглядає. Цей візерунок підходить як для плечових виробів, так і для сумочок. Ну, а далі вже дивіться, як його використовувати.